Ігнорить, просто ігнорить. І ніякої реакції. Побачите, ви будете наверху, ви є наверху, тому що вас коментують, ваші е, відео чи пости, де вона вам там пише, я не знаю, вона, він, хто там вам пише. Е, Ви вже є попереду. Ті, хто попереду вас, вам ніколи не напишуть, тому що ті, що попереду, їм не до вас. Ну, вибачте, такі є. А ті, хто отам, вони не можуть вас догнати ні в якому сенсі. І вони ото якось, ото, знаєте, какашками беруть і так тум, тум, і як попаде чи не попаде, зачепе чи не зачепе, завоняє чи не завоняє. Понімаєте? От в чому суть. А й ви з цього вище, ви уже попереду на щ- ступеньок, там, я не знаю, на мільйон ступеньок. І отож вони своїми какашками не докидають, не можуть докинути, і ти щось хочеш написати, написати, а воно ж не виходить, тому що ви грамотна людина і ви на це не обращаєте внимання. А запам'ятайте, що ті какашки — це є ваше топливо, ваші е, пости йдуть вперед. І люди, які адекватні, бачать, що ви чимось займаєтеся, і купують ваші товари, що ви продаєте. Я, наприклад, продаю е, рекламу, перше, друге мед, червона ікра чорної щуки і різноманітні квіти на опт і поштучно. Тому бажаєте замовити, пишіть в особисті. А на всіх хейтерів не обращайте внимання.